Ми звертаємось до вас з проханням допомогти нам у боротьбі з шахрайством на території Сватівського району.
За інформацією пресофіцерки Вікторії Пономарьової, найбільш розповсюдженими є дві схеми, за якими працюють шахраї. Перша має назву «Родич у біді». Їх жертвами здебільшого стають люди похилого віку.
Телефонують невідомі та кажуть, що син, дочка, онук, ще якийсь родич потрапив у халепу. І для того, щоб вирішити цю халепу негайно, треба грошові кошти. Навіть були такі випадки, коли шахраї під'їжджали до самого дому та забирали збереження пенсіонерів. Також розповсюдженіша схема – це банківський працівник. Вони телефонують під приводом того, що карту нібито заблокували, та шахрайським шляхом виманюють у пенсіонерів грошові кошти.
Поліцейські розповіли реальні історії скоєних шахраями злочинів у Сватовому. Потому роздали листоношам інформаційні листівки.
Все, дякуємо вам. Сподіваємось, ми разом подолаємо.
На нашому відділенні працює 8 листонож. Вони в усній формі будуть проводити роз'яснювальні роботи з нашими пенсіонерами. Ми в залі будемо проводити теж роботи з нашими відвідувачами нашого відділення.
За словами керівниці третього відділення поштового зв'язку Кристини Ржевської, листоноші розповідатимуть пенсіонерам, як убезпечити себе від шахраїв, коли розноситимуть людям пошту та пенсію.
Протягом 2020 року сватівськими правоохоронцями було зареєстровано 90 фактів шахрайства.
Від початку цього року, за словами пресофіцерки, правоохоронці зареєстрували 9 випадків шахрайства. Юлія Щербак. Новини на Суспільному.